Дівчаточка, вітаю, вітаю! Ви на каналі Української відьми, звуть мене Аня. Ну що, тиждень, події, майбутнє, найближче, що буде? Go-go, да? Дивимось. Так, не забувайте, що у нас іде вересень. Якщо ви хочете особисту пораду на вересень, особистий прогноз на місяць, донат від двохсот, одне питання якесь, або ваша ситуація п'ятсот. Все прикріплю під відео, у нас завжди ця акція. Раз на місяць, може два рази на місяць, але вона є, нам треба дозакрити збір, тому роблю і свою роботу, і допоможемо по медицині хлопчикам. Все під відео в закріпленому коментарі, кому треба, кому актуально, дивимось. Ну що, мої золотенькі, енергія найближчого періоду. Працювати, працювати і працювати. Але дивіться, от іноді буває так, що не завжди більше, то краще. Якщо ви бачите, що немає якогось результату, або результат не такий, як би вам хотілося, зупиніться. Тобто зараз такий період, що чим більше праці, то буде не на краще. Розподіліть обов'язки, не поспішайте, тому що ви просто розчаруєтесь. О, я робила, робила, або там я про когось турбувалась, турбувалась, в результаті нічого хорошого не отримала. Щось вас і вдома розчарує. Я у всіх вкладалась, я завжди про всіх піклу, піклуюся, зараз про мене треба було попіклуватися, звернутися нема до кого. Знаєте, от можете дуже сильно гнівитися, але насправді не варто, тому що люди це не спеціально роблять. Просто іноді треба не в інших вкладати свій час та мотивацію, а в самих себе. Тому зараз вам треба перезавантажитись, осмислити, обдумати, насправді, чи варто воно. Ну, зрозуміло, що ми там в дітей вкладаємо, це наш обов'язок, наш обов'язок, а всі інші то не завжди наш обов'язок. Тому зніміть трошки з себе це навантаження, бо буде потім поперек боліти, ноги буде тягнути, бо ви занадто багато на себе берете. Наша вам ця історія? Давайте ще, що за енергії йдуть найближчі дні до тижня, що йдуть за енергії?
Чим легше ви до всього ставитесь, тим краще буде потім результат. Можуть запропонувати зустріч або подорож кудись. Не відмовляйтесь. Але, і знаєте, не дуже багато надій на це. Що так серце розбите у вас? Що ви так переживаєте? За кожне слово будете переживати. Хто що сказав, що вдома вас не цінують. Ну, побудьте сам на сам з собою. Можна навіть поплакати, попсихувати. В кого це прям негативом тхне? Прям от подивіться за своїм станом. Якщо ви були спокійні, спокійні, а зараз не можете собі ладу дати, дивіться, це не просто так. Все налагодиться, ну, налагодиться. Просто зараз такий період, коли вам треба, от почніть же сьогодні турбуватись виключно про себе. Що боліло, що хотіла, що, куди треба було поїхати, гроші завести, якісь документи, якісь моменти. Я хотіла подивитись. Знаєте, як я колись собі пообіцяла, що от я хочу в кіно, я піду в кіно. Я хочу там морозива, я піду куплю собі морозива. Є ті гроші, останні вони. Там є в мене час, нема, клієнти, все. Я хочу це. Якщо я для себе не буду робити те, що я хочу, я не буду радіти своїй роботі і взагалі на що я живу. От у вас буде таке питання, та за що і навіщо? Давайте найближчі сім-десять днів ми зробимо на декілька варіантів в такому форматі міні-поради. І, можливо, ну, будь-яка інформація може пройти, ви оберете свій варіант, перший, другий, третій. Не сприймайте все буквально, але запам'ятовуйте. Чому? Тому що іноді, бачите, ми на виборі, і підказка може бути дуже вчасна, збереже нам нерви, скажімо так. Не слухайте слова, дивіться на дії. Дія і наслідки. Пара, партнерство, зустріч, приємні моменти. Концентруйтесь на цьому, на спокої разом з партнером. Якщо партнера нема, то може бути якась пропозиція. Чому ви переживаєте через дії інших? Ну, людина така, як я, яка є. Або ви її приймаєте такою, його приймаєте таким, який він є, дивний, або там поганий він, когось навіть зрадник, або чомусь крадій, не знаю.
Ну, він такий є, така людина. Чому ви переживаєте? Тому що ви довірились, це вже було, нічого не зміниш. Робіть висновки. Тут дивіться, якщо була вже сталася з вами погана ситуація, видно в цьому близька людина. Робіть висновки, не повторюйте. Самі туди не входьте в ці ситуації. Не шукайте дружби, дружби, кохання, там, де їх нема. Просто такий стан, хочу поплакати. Ну, буває. Не дозволяйте тут себе відволікати від своїх рутинних справ. Я працюю, я розмовляю, я гуляю, я радію життю. Ну, не дозволяйте повністю комусь маніпулювати вашим часом. От у вас, знаєте, як іде? В мене все добре, я сконцентрована на своїй праці, тут зненацька він. Або воно. Я, а я хотіла просто книжку почитати, я хотіла з подружками зустрітися, тут він. Так само і тут, тільки гроші, тільки спокій, тільки з собою почала займатися, тут він. І все, я плани змінюю, я кудись біжу, я заради чого. Ми повинні бути в стосунках, ми повинні бути, це природньо, да, в коханні, в спілкуванні, але це не повинно шкодити нам. Ми не можемо постійно віддавати. Прийде час, коли треба бути вже, буде вже отримувати. А тут, тут, до речі, не дуже добре, якщо ви зустрічаєтесь з великою кількістю людей, не в плані там декілька у вас партнерів, кавалерів. А коли ви там з друзями, знаєте, вас багато, і якось ви втомитесь, і неприємна якась компанія. Якщо ви кудись крокуєте або тримаєте шлях, то сам на сам або в парі. От ви, як знаєте, на щось погодитесь, а потім розчаруєтесь. Знаєте, самі себе обманюєте. Ну, ви вже погодились на погані стосунки, на погану роботу, піти з кимось в погану погоду на вулиці, допомогти комусь, коли ви хотіли відпочити, наприклад. Ви погоджуєтесь, тому не розчаровуйтесь і не нервуйте. Якщо ви вже сказали так. Або перед тим, як сказати так, а подумайте, чи дійсно вам це треба. Ну, я думаю, що ні.